Загадкові історії смаколикового містечка. Історія друга. Неймовірні пригоди булочки з маком та її смачних друзів у королівстві Маковії. Читає авторка Світлана Лугова. У маленькій затишній пекарні, що пахла свіжим хлібом та ваніллю, народилась булочка з маковою начинкою. Вона була не просто смачна, а й вважала себе вишуканою та неперевершеною. Я найкраща, ніхто не зрівняється зі мною, повторювала вона, хизуючись своєю золотою скоринкою та ароматною начинкою перед люстерком. Не дивлячись на те, що булочка була примхливою, вона дружила з доброю кашкою, яка завжди підтримувала всіх і знала безліч корисних порад. Творчим домашнім сирком, який постійно вигадував нові смачнюні рецепти, розважливою маслинкою, яка завжди зберігала спокій і знаходила вихід з будь-якої ситуації. І з дівчинкою Іринкою, яка любила ласувати різними смаколиками, та з веселою баночкою варення, що дарувала всім солодкі миті малинової радості. Одного дня Іринка запросила друзів погостювати до своєї бабусі. Бабуся пригостила всіх варениками із вишнями. Потім друзі пили теплий чай із запашним малиновим варенням, а булочка все вихвалялася. Я найсмачніша, найпухкіша, найгарніша, повторювала вона. І у мене все найкраще, але є одна мрія. Яка ж то мрія, поцікавилась Іринка. Хочу побачити справжнє чудо, замріяно промовила булочка з маковою начинкою. Раптом бабуся підхопилася і швидко підійшла до кухонної шафи. Щось пошукала і схвильовано запитала. Діти, може, ви бачили, куди поділась моя стара кухонна книга з найкращими рецептами? Ні, на жаль, вигукнув домашній сирок. А може, хтось навмисно заховав її? Підозріло примружила оченята булочка. От я б так ніколи не зробила. Друзі заходилися шукати. Вони обшукали кухню, зазирнули у всі шпаринки і навіть подивилися двічі у шафу. Та книги ніде не було. Лише маслинка зберігала спокій.
А що, якщо не бабуся її взяла цього разу, а той, хто брав, просто забув, куди саме поклав? Спитала вона, хитро усміхаючись. Тут Іринка зніяковіла. Ой, а й справді, згадала. Це ж я брала її, щоб записати один бабусин рецепт, і забула у себе в кімнаті. Друзі кинулися до Іринчиної кімнати. І дійсно, знайшли книгу на столі серед листівок і яскравих наклейок та кольорових ручок із ванільним ароматом. От бачиш, булочко, сказала Кашка, не варто відразу когось звинувачувати. Булочка почервоніла від сорому. Вибачте мене, я й справді не хотіла когось образити. Коли старовинна книга з рецептами знайшлася, бабуся поклала її на кухонний стіл і лагідно усміхнулася. Діти, ви такі молодці, що знайшли її, а тепер час для справжніх смачних чудес. Вона розгорнула книгу на сторінці зі старовинним рецептом булочок із маком і прошепотіла слова, що передавалися в їхній родині з покоління в покоління. Макові зернятка, мов зорі ясні, казку чарівну несуть, як у сні. Там, за вітрами, у сяйві пригод, портал відкриває чарівний народ. Двері у диво, де сонце сміється, де казка жива і доля там в'ється. Раптом кухонний стіл засяяв м'яким золотавим світлом, і в повітрі запахло медом і маком. Булочка з маком відчула, що вона змінюється. Її скоринка засяяла перламутровим блиском, а макові зернятка затанцювали у повітрі. Ой, що зі мною? Скрикнула булочка. Ти стала такою чарівною? Захоплено вигукнула Іринка. Подивіться, там відкривається портал, показала маслинка на кухонну плиту, яка раптом перетворилася на сяючу браму. Друзі боязко ступили вперед і опинилися у чудовій казковій країні Маковії. Тут ріс високий золотовий мак, його пелюстки світилися, а маленькі марципанові феї кружляли навколо, співаючи солодку мелодію, що робила кожного щасливим.
Ласкаво просимо, медово промовила казкова фея Маковії. Ви ті, хто розкрив красу нашої сестрички Булочки з маковою начинкою. І ми щиро дякуємо, що допомогли їй перенестися до нашого королівства. Але тепер я хочу попросити вас про допомогу. Потрібно виконати важливу місію – врятувати зникле сонячне насіння. А де ж воно поділося? І від кого потрібно його рятувати? Розгублено запитав домашній сирок. Його викрав та зачаклував таємничий барон Батон. І тільки справжня дружба та доброта можуть повернути та розчаклувати сонячне насіння. Друзі перезирнулися. Це й справді буде нелегко, замислено сказала розсудлива маслинка. Захоплива пригода тільки починається. Чи зможуть вони перемогти барона Батона? Чи розкриють всі чарівні таємниці Маковія?